Український дубляж пісні краба Таматоа з мультфільму Ваяна неймовірно крутий, але в ньому є дуже суттєвий недолік. Два рядочки, які несли сенс мультфільму, взяли і загубилися. Єнот Гік з вами, щоб розібрати кожне слово в оригіналі і українському дубляжі в пісні Таматоа. І я вам ще раз повторю, мені подобається ця пісня, вона шикарно виконана, вона доволі гарно була перекладена, окрім двох рядочків. Чи варто заради двох рядочків взагалі робити це відео? Та справа в тому, що розбираючи кожне слово, проблеми чіпляються немов на гачок, і там як поперло. Врешті-решт мені просто стало цікаво, чи зможу я створити власний переклад, що буде набагато ближчим до оригіналу. Свій переклад я вам представлю хоча б у вигляді тексту в коментарі під цим відео. Для моїх спонсорів на Баймікофі обов'язково моє жахливе виконання. Таке враження, що я люблю мучити людей, які мене фінансово підтримують. І сподіваюся, що @MaxGavrilov встигне до цього відео записати свій вокал, а я вам дуже раджу відвідати його канал, послухати його власні пісні, кавери і серед них виконання пісень з моїм перекладом. Тож, хто такий Таматоа? Велетенський краб, що мешкає в світі монстрів. Мене до сьогодні дивує, з якого дива, при тому, що можна було вийти з цього світу, просто піднявшись на поверхню, заходити в нього доводилось через скелю. А Мауї міг не подолати шар води, що поділяє наш та їх світ. Тому треба було розігнатись і пірнути з висоти. Ваяна повторила його вчинок і хотіла просто піти і забрати гачок. Та Мауї вмовив її бути живою приманкою. Вам не здавалося це дурньою в мульті? Якщо здавалось, знайте, існувала пісня, яка переконувала Ваяну, але її вирізали. Дві пісні поспіль було занадто, напевно, подумали творці.
Тільки не співай, бо мене виверне.
Хочете огляд тієї пісні? Влегку, якщо це відео збере 10 тисяч переглядів за 2 дні. А зараз нарешті перейдемо до порівняння тексту.
Знай, Таматоа не відразу мав цей шар.
Дуже гарний переклад.
Well, Tamatoa hasn't always been this glam.
Глам, гламур Google перекладає як просто бути чарівним. Шарм мені навіть більше подобається, напевно.
Колись був мишавий краб я.
А ось цей рядочок я не розумію. Ану, послухайте ще раз, скажіть, що ви чуєте.
Колись був мишавий краб я.
Мені здається, мишовий краб. Я такого виду не нагуглив, проте нагуглив текст на одному сайті, де написано, що цей рядок в дубляжі має такий текст. Колись був милий, слабий краб я. Така купа слів вам схожа на те, що ви чули? Що там в оригіналі?
I was a drab little crab once.
Колись я був сірим маленьким крабом. Та мені здається, що саме слово «сірий» їх наштовхнуло на аналогію з мишею. Типу мишовий краб – це якраз таки сірість. Шкода, що я не зміг поспілкуватись з перекладачем і дізнатись, що він мав на увазі. Але, на щастя, я спілкуюсь зі своєю донькою, яка сказала мені, що почула Миршавий. Я цього слова ніколи не знав. Тож загуглив, і це щось на кшталт плюгавенький. Той, що має непривабливу зовнішність, нездоровий, жалюгідний вигляд, слабесенький, хворобливий. Жалюгідний, слабенький, негарний, нічим не примітний. Одним словом, нікчема. Словце мені сподобалось, візьму в обіход, але я завжди кажу, пісня має бути зрозумілою, з поширеними словами, коли одне на пісню ще більш-менш. Але нагадаю, тут ще будуть ниці людиські.
А краси тепер у мене цілий шар.
Гарний рядочок, при тому, що він і справді покриває себе шаром блиску, шаром коштовностей. Але в оригіналі він співає,
I know I can be happy as a clam.
що зміг стати щасливим тільки зараз, бо зумів стати прекрасним. Ну а в нас продовжують співати про красу.
Вона безмежно без края.
І я не проти недослівного перекладу, тільки якщо не упускається щось суттєве. Ось ми й дійшли до перших непорозумінь.
Говорили всі, серце вкаже шлях.
Хто говорив? Всі навколо. Ось цей рядочок
Будь ким ти є, інше зайве.
вже належить не всім навколо.
Казала бабця, та брехня в її слова.
А чия бабця казала? Справа в тому, що Ваяна разом з Таматоа спілкувались перед цим, він хотів поцупити медальйончик, вона сказала: не чіпай, це бабцін подарунок. Той: ой-ой-ой, а я свою бабцю жер. І саме цей діалог не дає зрозуміти, про яку ж саме бабцю співають в пісні. Крабову чи Ваянову.
То все дурне.
Сподіваюсь, що так перекладачі не думали, коли виконували свою роботу. Розбираємо оригінальні рядочки.
Did your granny say, listen to your heart?
Твоя бабуся казала: слухай своє серце.
Be who you are on the inside.
Будь тим, ким ти є всередині.
I need three words to tear her argument apart.
Мені потрібно всього три слова, щоб розірвати цю суперечку.
Your granny lied.
Твоя бабуся збрехала. Так, звісно, і в нашому тексті казали, що брехня в словах бабці, але коли це випадає на сильну долю, коли цим завершується куплет, ефект набагато сильніший.
Бо щастя у сяйві,
В оригіналі він волів бути блискучим.
нашкребти його по трюмах кораблів. Я зумів.
В американській версії він по трюмам не шастав, просто порівнює себе зі скарбом затонулих пиратських кораблів.
Бо щастя у сяйві.
Я не знаю, яким чином англійські слова такі малесенькі, що вони впихують стільки сенсу в маленький рядочок, але тут
Scrub the deck and make it look shiny.
краб Таматоа встигає порівняти себе з якоюсь старою колодою, яку очистили так, щоб вона аж сяяла. Тобто маленькі сіренькі краби і справді бувають схожими на якусь деревинку чи кусок іржавого металу, що покрився вже водоростями. І впіхнути весь цей сенс нашими величезними словами в рядочки мені здалося просто неможливим.
От я сяю, наче шиї королів.
Не було ший королів. Я, в принципі, вирішив пошукати гуглом вам королів, щоб показати їх шиї. Як вважаєте, дуже сяючі? В оригіналі це була шия заможньої жінки.
Як хотів.
Just a sec.
А тут краб перемикає увагу, тобто каже секундочку, і починає заносити щось нове.
Я сиджу серед риб, риб, риб.
Почули це слово «риб», таке малесеньке, тричі повторене, це прикол оригінальної пісні. Там такі маленькі слова з одного складу повторюються тричі, і наші перекладачі це зберігли. А ось я, наприклад, в своїй пісні не зміг, бо я вирішив більше уваги приділити сенсу пісні, ніж цьому прикольному ходу. І раз в оригіналі краб співає «Хіба ти не знаєш, що риби тупі, тупі, тупі», в моєму варіанті «Ти знала, що риби без мозгів».
Don't you know?
До речі, це шматок того самого перекладу, що я проспівав сам, і він є на Баймікофі.
Що помітять неминуче, блискуче.
Вони женуться за всім, що блищить. Тільки в оригіналі краб додає ще одне слово.
Beginners.
Початківці. Знаєте, це такий мемний вислів, як або в Великому Любовському аматори.
Селюки. Amateurs.
Дуже крутий момент, шкода, що в нас він був втрачений.
І риби глиб, глиб, глиб.
А тут ми зупинимось надовго, бо ви знаєте, що таке глиб? І взагалі, що тут співають? Гли, в, гли, б чи гли, п?
І риби глиб, глиб, глиб.
Той сайт, де я копіював текст, вважає, що це глиф. Я загуглив, це гриби. Можливо, мається на увазі, що риби тупі як овочі, тобто як гриби? Та я маю сумнів. На інших сайтах я знаходив текст, де писали глиб. І тут можна це якось виправдати, бо глиб – це скорочено глибина. І типу риби занирюються, коли пливуть на блиск. Погодьтесь, вже трошки більше сенсу. Та є й третє слово – глиб. І мені здається, перекладачі мали на увазі саме його, бо глипати – це витріщатися, дивитися на щось, не зводячи очей. Погодьтесь, на сяйво прям хочеться глиб, глиб, глипати. І таке скорочення в українській літературі існує. Але я знов буду повторювати ту саму тезу: коли ви в пісню вставляєте щось не дуже зрозуміле, доводиться витягувати харизмою, щоб людям захотілося дізнатися, що ви мали на увазі. Пісня має бути дуже простою, легкою, особливо якщо це пісня для дітей. До оригіналу.
And here they come, come, come to the brightest thing that glitters.
Ось вони йдуть, йдуть, йдуть до найяскравішого, що блищить. Але прикол в тому, що стислі англійські слова дали змогу додати рядочок.
Fish dinners. I just love free food.
Краб Таматоа любить обіди з рибою, бо він просто обожнює безкоштовну їжу. В нас цей здоровань не виглядає таким халявщиком.
Завжди свіжу, я вживаю їжу.
Дуже класні рядочки, особливо тим, що вони неймовірно римовані, та в оригіналі він все ж таки співав про морепродукт. І іронія тут в тому, що ми, люди, їмо крабів як морепродукти. А ось другий куплет перекладений взагалі не так. Тобто він не перекладений, просто вони проспівали щось. Можливо, тому і втратили сенс. Відверто зізнаюсь, мені здавалося, що там тарабарщина, яка ніяк, нічим не пов'язана. А ось коли вже змусив себе перекладати рядок за рядочком, то врешті-решт в мене цей пазл склався. Давайте і з вами все розбирати.
Ставте Мауї на стежечку слизьку.
Я прям кайфую від цього тексту, мені байдуже, що він не співпадає з оригіналом. До речі, що там? Well, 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 замість ой-ой-ой, а замість слизької стежки у маленького Мауї проблеми з зовнішністю.
Напівбожок наш доморощений.
Цей принизливий рядочок замість доморощеного в оригіналі натякає на зріст. Ти маленький напівміні-бог. Він тричі за ці рядки назвав його маленьким.
Та сьогодні опинився на гачку.
Дуже круто, що тут зберігли жарт з фразою про гачок. Оригінальний текст просто нереально перекласти, в нас немає такого вислову.
What a terrible performance. Get the hook.
Спочатку Таматоа співає, що в тебе дуже жахливий виступ, а потім каже: візьміть гачок.
Get it?
Допетрили? Тож про що він тут жартує? Дякую моїм глядачам, що вчать мене гуглити. Сенс цієї фрази «отримати гачок» американським сленгом означає бути безцеремонно звільненим. Тобто Мауї, що не може виконати свою роботу з перетвореннями, самозвільнився або його зараз звільнить Таматоа, тому що з'їсть. І в контексті пісні це дуже круто працює, ну і наші молодці постаралися.
Don't swing it like you used to, man.
А тут, як завжди, у американців є трошечки сексуального підтексту. Ти не махаєш ним, як раніше, чоловіче. Я в своєму перекладі теж залишив розмахування, але прибрав зайву еротику.
Yet I have to give you credit from my start.
Що ми там маємо знати? А те, що краб визнає велич Мауї.
Твої тату визначна річ.
В оригіналі все ще глибше, але я повинен віддати тобі належне за мій початок. Твої татуювання величні, і так само, як і ти, я зробив себе витвором мистецтва. Таматоа прямим текстом каже, що він є наслідником Мауї, а наш напівбог і справді на початку мультфільму був тією ж гидотою, якою зараз є краб Таматоа. Про це я робив окреме відео, перегляньте його обов'язково. Шкода, що в нашому перекладі цей зміст втрачається.
Я вже культова легенда глибини.
Це такі круті рядочки, я прям слухаю і захоплююсь. Але, на жаль, вони не передають зв'язку між Мауї і Таматоа. До того ж, в оригіналі тут краб Таматоа порівнює себе з діамантом і каже, що його речі хочуть розтащити, бо вони такі блискучі.
My stuff is so shiny.
І цей рядок є містком до наступної фрази.
Нахабних конкурентів табуни я зупинив.
Ні, краб Таматоа не казав про те, що було. До того ж, що ви зараз почули? Нахабних конкурентів табуни чи той текст, що є на сайті? А нахаб, немов буремні табуни. І я зупинив, давайте ще раз послухаємо.
Нахабних конкурентів табуни.
Мені здається, все ж таки там про конкурентів, ні? Напишіть мені в коментарі. В оригіналі ж краб Таматоа, що в попередніх рядках заявив, його речі такі блискучі, що всі хочуть поцупити.
Send your armies, but they'll never be My shell's too tough.
Заявляє на адресу Ваяни, яка сюди для того і приперлась. Надішліть свої армії, але їх ніколи не буде достатньо, бо мій панцир надто міцний.
Знай одне, жоден га-га-га.
Знов коротесеньке слово, і тут навіть я хоч один раз, але такий прикол зберіг в своєму перекладі. А спробуєш, Мауї, ти. А тепер моя улюблена рубрика «Що ви там почули?».
Бо краб голодний вже, тобто я.
Бо прохолодний вже чи бо краб голодний вже? Якщо голодний, то це текст того самого сайту, і я вперше, напевно, з ними погоджуюсь більше, ніж з власним почуттям слуху.
You can try, try, try.
В оригіналі він каже, що Мауї може щось там спробувати зробити, але ніколи не зможе якийсь там напівбог перемогти десятиногого. Ти ж дев'ятиногий, тобі ж одну клішню Мауї вирвав, хіба ні?
Ти старався для людей, а їм начхати всім.
Тут вже переходять різко до сенсу тих самих відмінних двох рядочків, про які я вам казав на початку. В оригіналі він каже:
For me to take apart your aching heart.
ти помреш, помреш, помреш. Тепер мені пора розібрати твоє серце. Тобто перед тим, як вбити або з'їсти, краб Таматоа любить підробляти психологом. Прикольна істотка. Але саме ці рядки знов є переходом поступовим, який змушує Ваяну стати більш уважною і зрозуміти, що в того самого напівбога Мауї є якісь звичайні проблеми. І саме тому вона так пильно приділяє увагу Мауї, а не тому, щоб намагатись зараз вибратись.
Так далеко від ницих людисьок.
Знов незнайоме слово, я гуглив це, коли вперше розбирав весь образ Мауї. І що таке ницих? Це низьких, негідних. Та хто до них так ставиться? Чи можете ви з пісні зрозуміти? Краб Таматоа чи сам Мауї? Чи вони обидва? Чому ж тоді Мауї хотів заслужити їх любов, якщо вони для нього ниці? Це і є ці два самих важливих рядочки. Ваяна не могла побачити це тату. Мауї лежить десь там. Але коли вона чула оригінальні рядочки, вона зрозуміла, що тату між лопатками дуже важливе для внутрішнього світу Мауї. Що ж там було?
Far from the ones who abandoned you chasing.
Далеко від тих, хто викинув тебе, ти проводив життя у погоні за любов'ю цих людей, щоб знову відчувати себе бажаним.
You try to be tough.
Тут краб порівнює душу Мауї зі своїм панцирем і каже, що в нього недостатня броня.
Time to kick your hiney ever since.
А тут дуже цікавий текст, бо Хіні Ева Google відмовився брати і перекладати. Знов довелося хитрувати, шукати значення цих слів на англійських сайтах, і це дупа. Не ситуація, а буквальний переклад. Життя дає тобі по дупі. Настав час бити по сідницях.
Тебе поглинає
А далі переклад українською просто ідеальний. Він не завжди співпадає з оригіналом, але настільки круто складені слова у вірш, що я ставлю велетенський лайк нашим перекладачам. Давайте стисло перекажу вам, що було в англійській версії.
Soak it in, 'cause it's the last you'll ever see.
Просочись цим сяйвом, тому що це останнє, що ти побачиш.
C'est la vie, mon ami.
Цей рядок в усіх мовах залишився таким самим.
Now I eat you, so prepare your final plea.
Тепер я тебе з'їдаю, тож приготуй останнє бажання.
You'll never be quite as shiny.
Для мене ти ніколи не будеш таким блискучим.
You wish you were nice and shiny.
Ви всі бажаєте бути гарними і блискучими. Що ж, я знов маю констатувати, що переклад російською краще за український. Я знаю, багатьох буде бомбити, але ми маємо це казати. Ми маємо бачити наші недоліки, ми маємо їх виправляти. Ми маємо бути вимогливими. Коли від кожного ютубера чуєш про те, який крутий український дубляж, це трохи розслабляє булочки перекладачам. Мені здається, що вони чомусь не викладаються на всі 100, а мають викладатись на 200. До того ж, окремою темою є виконавець. Я нагуглив, що співав Дмитро Гарбуз. Моя йому шана, неймовірно круто і харизматично. Та я маю зізнатись, що вперше почув цю пісню російською. І, м'яко кажучи, був шанувальником російського року. І те співпадіння образа Лагутенка з ексцентричним образом краба резонувало неймовірно. Вибачте, Дмитро, але я неодноразово чув ваш голос, та, на жаль, не можу сказати, що ви відома для мене особистість. Зараз хейтять Мавку, що до озвучання залучили зірочок. Як на мене, якщо їх образ співпадає з образом в мультфільмі, це дуже круто. Але я хотів поговорити про російський рок, від якого маємо ми відмовлятись. Саме для того, щоб в нас з'являлись власні зірки, відкривали свою харизму. І мій знайомий в Фейсбуці залишив ось такий пост, на який я доволі таки грубо відповів, бо чомусь сприйняв це як відмазку, типу, от як позбутись руського року, якщо це частина мене. Відповів, як з сигаретами, бросаєш курити, бо це вбиває. А те, що російська культура вбиває, ми всі маємо знати, розуміти. Ви б знали, які там гарячі дискусії. Як, слухаючи російську, я не даю розвиватись українському? Приклад нещодавно давав загін кіноманів. Він був мало кому потрібний зі своїми роликами до війни. Коли багато хто відмовився від російського, він взлетів. І ті його старі ролики зараз взлітають, тому що вони були круті і тоді. Але чомусь їх не слухали. Вгадайте чому? Тому що в нас недостатньо часу у добі, щоб послухати і щось улюблене російське і приділити увагу українському. Ну а відповідь на той пост я зміг дати більш адекватно, бо людина пише українською. І, можливо, людина справді запитує, як йому позбутися цієї ностальгії. Рецепт дуже простий. Крок перший. Ви заміщаєте тим, що теж є вашою частиною. І так, це англомовні. Pink Floyd, Queen, Metallica, Nirvana, що ви там слухали, коли були молодими. Ви просто починаєте більше згадувати це, поступово витісняючи російське. Але щоб ви могли справді вільно дихати, вам потрібен другий крок – починати слухати українське як нове, так і особливо важливо старе. Ви його теж колись чули, просто не приділяли тоді йому такої уваги. Приділіть зараз. Згадки про ті пісні поступово стануть вашою опорою, тим міцним фундаментом, на якому ви будете стояти твердо і забудете назавжди про усьо то російське. Чим воно таке погане, я збираюсь розказати в ролику, який назову «Какая кінзадзазніца» на каналі Not Geek. А зараз хочу сказати, що ця модель, яку я описав, спрацювала навіть на мене. Бо коли мені порадили просто послухати переклад пісні краба в польському варіанті,
Wiesz, Tamatoa taki szyk nie zawsze miał.
я так кайфанув.
Babunia usze.
Прикол був в тому, що це виконання звучить зовсім інакше.
Jak dzieci.
Але воно неймовірно круте.
Bufecik.
І саме воно дало такого міцного пенділя згадками про всіх там мумій-тролів, що я сьогодні не можу згадати той руський текст, на щастя.
Ha, ha, ha. Żarcik.
Тож метод цей і справді працює. І я раджу всім вам ним користуватись.
Błyszczeć!
Викорінюйте все російське, бо це як вихід з рабства. І цей вихід кожен з нас має пройти особисто. Ну і звісно ж, цьому виходу дуже допоможуть якісні переклади, які не втрачають жодного жарту, жодного змістовного рядочка. Тому я і кажу, що нам варто бути вимогливими. Тому я створюю свої переклади, щоб показати, можливо, це зробити ще краще. І дуже дякую вам за те, що ви підтримуєте переглядами, коментарями, репостами, а можливо і на Баймікофі. На все добре!